Мотор.
Мотор!
Я думала, що все вже позаду, але я помилялася.
І це ж лише перший день зйомок.
Будь ласка, подивіться в камеру. Знімаю.
Сеньор Фонтеверос, містер Берман та містер Шпігельман хочуть знати, чи згодні ви працювати з ними.
Ви побачите, на що здатні ці американці.
Ні-ні, геть звідси, геть.
Знято. Ні, ні.
Знято, знято!
Містере Скотт, я маю питання щодо персонажа. Зіркою бути так важко. Це такий головний біль.
Фонтеверос в долині Кольгамурос.
А що там? Тюрма?
Маємо допомогти.
Ми маємо.
Ти і твоя банда боягузів, ви ж навіть гадки не маєте.
А ти маєш?
Смішна ти дівчинка.
Де ти смішну дівчинку бачиш?
Сер, ми готові.
А?
Що ми можемо зробити? Ми ж лише купка нещасних артистів. Щось не так?
Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні.
Чому я маю тобі вірити?
Якщо у нас вийде, навіть пекло здригнеться.
Я для цього застарий.
У гріха віку не буває.
Боніло, не розумію, чому мені не можна з вами.
Що? Ні, Джуліане, ми домовились, що поїдуть тільки християни.
Що це в біса таке?
Що це в біса таке?
О, Боже! Так. Міро, ця Ізабела починає діяти мені на нерви. Дістала вона мене.
Королева Іспанії. Скоро у кінотеатрах.